Рівень безробіття у Рівному продовжує залишатись актуальною темою для обговорення. В умовах економічної нестабільності та наслідків війни в Україні місцеві жителі стикаються з серйозними викликами на ринку праці. За даними Рівненського обласного центру зайнятості, майже половині від усієї кількості безробітних вдалося знайти роботу.
Ситуація із працевлаштуванням залишається стабільною, проте ринок сьогодні облікованих осіб, які стають і на облік, і в загальному просто хочуть знайти роботу у нашій області, потрішки зменшується. Така тенденція спостерігається щороку, проте з 1 січня ми очікуємо на прилив свіжих людей уже до роботи.
Попри складну ситуацію у місті спостерігається певна позитивна динаміка. Багато підприємств відновлюють свою діяльність, проте потреба у кадрах залишається. Зокрема, попитом користуються професії у сфері обслуговування, розповідає заступник директора Рівненського обласного центру зайнятості Сергій Панасюк.
Будь-яка професія сьогодні і будь-який спеціаліст насправді на вагу золота. Проте найбільше сьогодні шукають у нас бухгалтерів, шукають швачок. Є за наслідками форуму, який нещодавно відбувався у Рівному за участі і заступника Міністерства економіки, і директора Державного центру зайнятості, від роботодавців ми отримали запит щодо підготовки кухарів уже з новим підходом.
На сьогодні послугами служби зайнятості охоплено близько 21 тисячі осіб у Рівненській області, з яких працевлаштовано більше 16 тисяч.
Сьогодні хотілося б наголосити, що для того, щоб знайти роботу, не потрібно ставати на обліку, тобто офіційно реєструватись у службі зайнятості. Ось, якщо є бажання, можна звернутися до наших рекрутерів, які допоможуть уже і з вільного ринку, і з тих вакансій, які сьогодні зареєстровані у службі зайнятості, знайти підходящу роботу за відповідною кваліфікацією.
Центр зайнятості також проводить курси з отримання базових знань з різних професій. Пані Оксана планує знайти роботу, що відповідає її спеціальності, а це, у свою чергу, дозволить використати набуті знання та досвід.
Ну, до цього працювала оператором, зараз шукаю роботу по спеціальності бухгалтер. І хотіла б, якщо для підвищення кваліфікації, ще піти на курс.
В умовах війни чимало людей змушені були покинути свої домівки, і Рівне стало прихистком для тисяч внутрішньо переміщених осіб. Багато із них активно шукають роботу, працевлаштовуються перш за все там, де гідна заробітна плата, за яку можуть собі дозволити орендувати житло.
Якщо ж порівнювати 22-й, 23-й і 24-й рік, то 22-й, безумовно, у нас був великий, багато людей переміщались на територію, зокрема і Рівненської області, тому цифра становила близько 2,5 тисяч. А у 2024 році уже ми маємо 1800 осіб, які б отримали послуги служби зайнятості.
Чисельність працевлаштованих безробітних за направленням служби зайнятості і тих, що самі знайшли роботу, становить майже 8 тисяч осіб. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.